Ахей! О! О! Знов цей надоїдливий пацюк! Я тобі покажу! Ось тобі! Не повертайся більше сюди! Як мені позбавитися цього пацюка? Він завжди краде в мене харчі. Ой, щось я зголоднів.
Oh no!
Ммм, цей пацюк знову поцупив мої харчі. Ммм, піду перепочину. Е, о, е, о, о. Рятуйте! Гігантський пацюк! Він хоче мене з'їсти!
Який смачний я урожай зібрала. Пригощу Бубу.
Е, стій, не втечеш.
Рятуйте хто-небудь! О, будиночок! Сховаюся тут від гігантського пацюка.
Oh no!
А, цей пацюк мене переслідує. Е, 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 е. Він мене скоро дожене. Рятуйте.
Дивно, чому Bubbu не відкриває?
А? А? Фух, це був сон. Але ж хто стукає в двері?
Oh, hello. Привіт, Бубу!
Привіт, Арино. Ти прийшла до мене в гості, але мені нема чим тебе пригостити. В мене завівся прожерливий пацюк, який з'їв всі мої харчі.
Не хвилюйся, я тобі принесла із свого городу овочі та фрукти. Ось. Oh no! А,
Він знову тут. А, е, а. Надіюсь, він більше не повернеться сюди. Зараз я тебе спіймаю. О, ні, знову втекла. О, а це що таке? Краще зателефоную Арині. Може, вона знає, що це. Привіт, Арино. Я знайшов якийсь лист для тебе. Приходь до мене скоріше.
Добре, Bubbu, тільки не загуби. Bubbu, показуй листа.
Ось він. Бери його скоріше.
Well, well, well.
Хм, тут щось написано.
Давай, читай, читай скоріше.
Bubbu, я ще не вмію читати. Допоможи.
Привіт, онучка. Це твоя бабуся. Колись я вміла чаклувати, а зараз я хочу передати тобі цей дар. Знайди чарівну палицю у мене в кімнаті. Але щоб потрапити до кімнати, треба промовити чарівні слова.
Це лист від моєї бабусі. Bubbu, швидко читай чарівні слова.
Вареники, бареники, чаклуйся.
М? У тебе не виходить. Давай я. Вареники, вареники. Чаклуйся.
Як цікаво.
Вау!
А може, тут є мишка?
Bubbu, давай шукати чарівну палицю.
Well, well, well.
Ммм, смачно. А, що відбувається? Допоможіть!
Не бійся, Bubbu, я тебе розчаклую. Ось чарівна палиця бабусі. Вау! Так, що казати? Bubbu, стань великим.
Арино, це не ті чарівні слова. Спробуй ще раз.
Ого, зараз спробую ще. Bubbu, стань трішки меншим.
Фух, дякую, Арино. Я більше не буду чіпати чарівне зілля. Є!
Ми вдома.
Ми вдома. Арино, ти тепер справжня чарівниця.
Тепер я буду добро творити у всьому світі.